Постійне збільшення вартості складових, починаючи від енергоносіїв до паливно-мастильних та будівельних матеріалів, і при цьому незмінна впродовж трьох років ціна послуги з управління багатоквартирними будинками для комунальних ЖЕКів. У Чернігові на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорили підготовку житлового фонду до майбутньої зими, а також як на цей процес впливає невідповідність тарифів управителів економічно обґрунтованим. Як повідомив у своїй доповіді керівник ка пе «Деснянське», динаміка цін порівняно з дві тисячі двадцять першим, відколи востаннє переглядали вартість послуги, коливається від ста дев'яноста до п'ятисот п'ятдесяти семи відсотків, а це питання обігових коштів і ефективності діяльності підприємства.
Держава вносить певні корективи змінами мінімальних заробітних плат, вартісті тепломастильних матеріалів, і багато факторів, які впливають на ціну послуг, які входять у вартість нашої послуги, то життя заставляє вносити певні корективи, даби не зірвати план підготовки житлового фонду до експлуатації в зимовий період. Ми працюємо сугубо на коштах мешканців, у нас бюджетного фінансування взагалі немає. І якщо ці кошти не відповідають дійсності цінам, які є на сьогоднішній день, тому немає можливості якісно і своєчасно підготувати житловий фонд.
За підрахунками комунального підприємства, темп росту мінімальної заробітної плати, рівень якої встановлює держава, сто тридцять три відсотки. Так само електроенергії – двісті п'ятдесят сім відсотків, газу, бензину та дизельного палива – від двохсот двадцяти до двохсот сімдесяти трьох відсотків. Покрівельні матеріали, зокрема шифер і бікроеласт, здорожчали більш ніж удвічі, майже в два рази пиломатеріали. Схожі цифри для фарби емалі та монтажної піни. Ціни на інвентар для прибирання на рівні ста дев'яноста до двохсот шести відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Найбільша динаміка по технічній солі для прибирання – з двох тисяч трьохсот гривень за метр кубічний до дванадцяти тисяч восьмисот тридцяти п'яти, тобто ріст ціни у п'ять з половиною разів.
Навіть військовий час плата наших послуг з управління, вона е, на рівні дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків, і це дуже велика вдячність. Але якщо брати е, дефіцит коштів, то дивіться, це по місяцю мільйон вісімсот дев'ятнадцять, мільйон вісімсот, це нехватка коштів у місяць при шести мільйонах нарахування на сьогоднішній день.
В середньому все це піднялося на сорок з гаком відсотків. Всі ціни і всі витрати. Тариф і ціна тарифу залишилася стабільна. Що це означає? Якщо дуже просто сказати, то четверта частина нашого тарифу – це поточний ремонт.
І половину цього поточного ремонту в цифрах і в відсотках ми виконуємо, а фактично ні. І це означає, що ми тільки половину роботи, яку маємо проробити на наших будинках до підготовки до опалювального сезону, до підготовки до зими, ми фактично не виконуємо, бо гроші йдуть на електрику, на бензин і на інші витрати. Тому висновок один. <clears throat> Або ми залишаємо на тих засадах, що ми працюємо, або треба збільшувати ціну тарифа, і тоді ми ще два місяці у нас є, вправимось і підтримаємо наш житловий фонд на рівень до е, необхідного зайти в зиму.
На сьогодні один варіант розв'язання питання, а саме зміну вартості послуги з управління, бачать і керівники двох інших ЖЕКів – десятого та тринадцятого. При цьому, як зазначають у муніципалітеті, якщо брати до уваги тариф без податку на додану вартість, як сплачують У С Б Б, прогнозовано він буде навіть нижчим, ніж у приватних управителів. Рішення комісії, підтримане більшістю голосів, наступне.
Рекомендувати керівникам підприємств спільно з управлінням житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради внести на розгляд виконавчого комітету Чернігівської міської ради рішення щодо перегляду вартості послуг з управління багатоквартирними будинками до рівня економічно обґрунтованих для забезпечення проведення підготовки житлово-комунального фонду міста Чернігів до зимового періоду двадцять чотири двадцять п'ять.
Відтак, кожне комунальне підприємство, яке надає послуги з управління багатоквартирними будинками, має підготувати відповідні розрахунки тарифів від першого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Власне, питання зміни вартості послуг розглядатиме виконавчий комітет.